Ну, це вважається ноль, це повний ноль.
На якій відстані від вас знаходився противник?
За забором.
Тобто ви ворога бачили в обличчя?
Так.
Тут теробороны и Винница, и Закарпатье. Ну, как бы, спрашиваем, тероборона Бахмута закончилась, то есть уже с других <laughs> городов приезжают.
В каждом доме практически у них позиции.
Вони почали розбивати дом. Постійно працював танк, пушка, міномети, гради, це все.
Отже, до війни я працював вчителем математики. На даний момент стаж 25 років. Працював, це фанатів від математики, любив дітей, любив свою професію. Коли все трапилося, 24 числа закрив сімейні всякі нюанси, проблеми і намагалися попасти в ТРО. Деякий час ми ще несли службу непосередньо біля наших родин. Потім ми були на кордоні з Білорусією, це Чорнобильська зона. Згодом все-таки ми отримали зенітки, почали вчитися. Я перед цим пройшов навчання на зенітки. Несли службу, і коли потрапили в Бахмут, ми притягнули зенітку в Бахмут. Ну, точніше, до Бахмута туди. Але за день сказали, що ми вже штурмовики. Це там і Гайсинський, не тільки Ладижинський, і Гайсинський, і Олянинський, тобто, ну, з сусідніх сіл, Тростянець, Бершадь, були хлопці, тобто з усіх, тобто ті, які служили іменно це. Так, і часть хлопців дійсно була з Ладижина. Командир взводу зайшов, типа, я їду, хто ще їде? Ну, все відділення, всі їдемо, всі їдемо. Конкретно, погоджуйся, погоджуйся. Отак ми погодилися їхати в Бахмут.
Постріл!
Це був ваш перший вихід на бойові позиції?
Ну, на такі серйозні, да, це був перший вихід. Ми заїхали, ми спочатку були в прифронтовій зоні, але коли ми заїхали в сам Бахмут вже, ми побули, ну, буквально там часиків 6, і все. І ми видвинулися на позицію, яку ми мали обороняти. З наших територій, які ми ще контролювали на той час, це була сама висока будівля. Сама висока будівля, і вона розташована, її форма така, що вона П-образна, тобто підступитися дуже тяжко, так просто. Тобто просто піхоті дуже тяжко підійти, бо вона висока, і вона П-образна, і вход в будинок тільки з двору. Тобто, ну, проблематично зайти. А їхні позиції були знаружи. Тобто ми могли спокійно зайти в цю дев'ятиповерхівку і її тримати.
Яка у вас група була кількісно? Що у вас, чим ви були забезпечені?
А у нас були гранатомети і була особиста зброя. І були ще кулемети. Загалом десь нас було десь примерно 18 чоловік. 23 числа ми зайшли десь в районі 5 ранку. Зустрілися з хлопцями, поміняли хлопців.
А на якому поверсі?
Займати позицію можна було тільки з першого по другий поверх. Вище дуже було ризиковано, вище тільки зайняли позицію пулеметчик і гранатометчики. Перший штурм ми прийняли бій, все, ми штурм відбили, але просто ми їх трошки вводили таку в оману, бо ми постійно переміщалися. Ми переміщувалися по поверхам і між під'їздами, по квартирам. Перший штурм був дуже, дуже короткий, вони відступили, але зрозуміло, що нас дуже багато. Ну, вони так собі вирішили, що нас дуже багато, і тоді почалося вже більш серйозніше, бо почали бити важким озброєнням. Вже пішли в ход танки, артилерія, гради, міномети. Ну, вони вибрали трошки другу тактику, вони почали розбивати дом. Постійно працював танк, пушка, міномети, гради, це все постійно літало, постійно било. Якщо тільки десь хвилина-дві, якщо нема, нічого не прилітає, все, це значить буде штурм. Це тривало двоє суток. Це двоє суток, плюс вони постійно били термобарическими, били по квартирам для того, щоб квартири горіли, щоб це підняти весь дим, ну, як кажуть, викурити нас.
І так, зараз Deep State. Тут 23 березня. Побачу, по пару днів просто покажу. Ми перебували ось тут. Ось тут. Ось дев'ятиэтажка.
А що собою представляла ця позиція?
Це частний будинок, двохповерховий, з цокольним, там гараж був.
Скільки у вас було людей, скільки у вас було зброї? Яка?
Автомати Калашникова, жодного гранатомета і граната.
На якій відстані від вас знаходився противник?
За забором.
Тобто ви ворога бачили в обличчя?
Так, в обличчя чітко не бачив, бачив тільки, ну, перебігаюче тіло, скажімо так. Ми мали прикритий відступ. Просто втримати позиції, деякий час втримати позиції. Біля нас стояв, ну, за тою глухою стіною, що я казав, стояв танк, який розносив дев'ятиэтажку. Ну, на певній відстані. Я не вірив в таке, що таке може бути. Реально, я не міг уявити, що так можна просто відправити як м'ясо для того, щоб закрити дирку на 10 хвилин, грубо говоря. Ще раз, ми не штурмовики, це повністю, повністю зенітне відділення. Одне зенітне відділення.
І скільки ви там протримались?
1,5 доби. Ми бачили, як горіла дев'ятиэтажка, ми це уявляли, який це цей. Повірте, хлопці деякі хотіли, ну, я натякав, кажу, що самогубство – це гріх, не можна так робити. Або йти на прорив.
Ну і коли я вже майже виїхав на ту дорогу, щоб до Бахмута прориватися, мені поступила по радіостанції команда терміново повернутися назад. Ну, я повернувся, ну, як мені потім командир роти сказав, що він каже, має хтось живий залишитися в сім'ї. Ну, я, звісно, коли взнав про це, я поскандалив з командиром роти, він поставився з порозумінням, і на другий день я вже поїхав вже з Колею Рахнянським. Я вже почав шукати, де мій син, мені сказали, що він на дев'ятки, а він там був і повернувся. Потім я вже з ним поїхав туди. Ми опять поїхали тою самою дорогою. І нас ззаді міни доганяли, поки ми на джипі їхали, всередину в'їхали, і вже до цього дев'ятиповерхівок у нас теж була і в підвальному приміщенні наша база, берлога називалась в той час. І тільки ми вийшли з машини, почався обстріл, рядом по будинкам прильоти, а воно, знаєте, таке враження, як наче в кіно. Воно так метрів за 200, за 300, там прилітає в дома, вспишки, темно. Ну, оскільки я не такий шустрий, все-таки 65 років, ну тоді було 64.
З копійками. Та й поки я цей гранатомет, поки це все з машини вийняв, і тут якраз прилетіла міна. Ну, там хлопців не піймали внизу, бо я вже летів, нічого не бачив. Ну, представте, кілограм 30 на мені, я які там є ступеньки бачив, що летів як пташка. Ну, піймали, зайшов всередину, вже Коля Арханянський підійшов, подивився на мене, каже: слухай, це контузія, кажу. У мене отут як гвоздик було одне, син. І там мене вже більше нічого не цікавило, це в мене завмерло, остальне я так тяжко сприймав. Тим більше орієнтація погана, і взагалі слух, зріння, все зразу.
Ну, по відео видно, які тут бої йшли.
Никого не будем удерживать. Есть и 93-й, и все остальное.
Рахнянського, шеврон.
Да.
І коли хлопці поняли, що починають штурмувати зверху, вони побігли наверх. Хлопці почули, що було дві черги з пулемета, і все. Одного бачили, як він, бо він по ступенькам скотився і впав. Колю Рахнянського не бачили. Але вже коли були в полоні, нам вже зачитували їхні документи, там воєнники, то ми ж зрозуміли, що вони загинули.
Ну, людина доволі підготовлена, має серйозний досвід, він працював на керівній посаді, ну, як то кажуть, в зоні, до майора дослужився, і він рвався туди, сам за рулем їздив туди, рішав всі вопроси. Ну, це людина з великої букви, звісно.
30 березня в телеграм-каналі Вагнер, як там, Пленные ВСУ, по-моєму. А може, я помиляюся, вже забула, як той канал називався. З'явився Колін квиток з підписом, військовий квиток з підписом «Этого человека среди военнопленных Вагнер нет. Но на оставленных позициях там мы нашли їх документи». Я скинула цей скріншот їхньому ротному, і він мені написав, що да, хлопці не виходять на зв'язок, але це ще нічого не означає. Оце перше, це те, що з'явилося 30-го. ЧВК «Вагнер» пленные. Оце. Потім через деякий час з'являється інший підпис. Это солдаты ВСУ, которые не сложили оружие и не подняли вверх руки, пропали в шестернях истории. Він мені нічого цього не казав. Я кажу, що ти там будеш робити? Те, що всі. А я кажу, ну що ти там, яке твоє завдання? Ну, якесь важливе завдання. Ну, дивіться, вони туди потрапили 16 березня, а 26, а 25 березня він прислав мені смс-ку, що зв'язку не буде ніякого. Бачите, ця фраза ніби як у вічність впала.
Микола Рохнянський прорвався все-таки в під'їзд, перший заскочив в під'їзд і потрапив на гору, а решта групи, які потім потрапили в полон, вони мусили заходити в найближче укриття, це був підвал. Там був, я так розумію, Вітя Поштар. І коли Віктор намагався знайти вихід з цього підвалу, загинув в цей момент. Щодо Колі, то пам'ятаєте, я казав, що ми по рації чули, що орки в будівлі. Орки з іншого під'їзду зайшли.
Вітя вийшов, каже: хлопці, почекайте, я зараз гляну, чи нема нічого. Він вийшов, якраз снайпер йому в голову попав.
Хлопці сказали, що снайпер.
Тобто він хотів вийти глянути, щоб їх за собою вести. Вони трошки нижче були, він трошки вище піднявся. Тут якраз снайпер в голову йому й попав.
Я головний сержант взводу о 6 годині 30 хвилин в бою бачив, як стрілець-помічник гранатометника 2-го гранатометного відділення взводу вогневої підтримки, роти вогневої підтримки Почтар Віктор Петрович отримав поранення, яке призвело до його гибелі, і спостерігав тіло Почтару Віктора Петровича без ознак життя. 23 березня останній раз ми з ним спілкувалися по відеозв'язку. Він сказав: я їду на позицію, на якій не буде зв'язку. Може бути 3 дні не бути, може 5 не бути. Ти не роби паніки, не переживай, просто зв'язку не буде. Сказали побратими, що нас забирали в полон, а він лежав. Я кажу, що ви переступили його і пішли? Ну, це ж ваш побратим, я кажу. Ну, ми не переступили його, ми просто повз нього пройшли. І що кажу, ну, навіть не старалися, навіть тіло, ну, якщо він загинув, чого ви тіло з собою в полон, ну, не забрали, вас забирали в полон. Мені сказали, що нам сказали, що доторкнетеся, ляжете разом з ним. І все, і на цьому історія закінчилася.
Вот они все живы, здоровы, кушают, пьют.
У вас зв'язані руки?
Коло стіни. Да, всіх зв'язані руки.
Чим зв'язані?
Скотчем.
Це зв'язаними руками п'ють, да,
Да. П'ють, їдять, все повністю.
їсти зв'язаними руками.
Да. Руки тільки розв'язували тільки тоді, коли якщо в туалет, то тобі скотч розрізають, ти сходив в туалет, все, руки опять зав'язують. В тому вже стані, в якому я перебував, тобто я вже, ну, можна сказати, я вже не розумів, що происходить.
Бо коли вже нас вже конкретно зажали, вона вже закінчилися набої, в мене залишилося десь порядка, ну, пів рожка патронів. Це патронів 15. Патронів 15, ми відбивалися до останнього, нас зажали вже в квартирі. Одна квартира. Я з хлопцями був вже, нас зажали конкретно в ванній. Це було якось вже не настільки вже важливо, хто прийняв рішення, і що, і чому воно так сталося. Бо всі просто були в такому стані, що живий, ну і добре, що живий. Як воно буде далі? Діло в тому, що ніхто нічого не знав. Все, що ми розуміли, ми розуміли, що ми попали в полон до вагнерівців. Ну і там нас спочатку всіх в одну камеру, всіх, получається, скільки нас було 30, ой, я навіть не пам'ятаю, 30 чимось чоловік це нас вже було. Васі Бобрика і нема на цьому відео, бо їх, виходить, на слідчий день ж таки взяли.
Настільки сильно перев'язали очі і скотчем, і носи. Тобто казалося, що голова репне просто. Репне на той момент. Хлопці просили, просили деякі хлопці, можна чи якось скотч цей попустити, як його попустити? Це ніхто з собою додатково скотч не носить, щоб попустити це. Ті, хто намагалися зняти шапку, ну, з цим, там били зразу це. Прикладами могло це, то треба було терпіти. Просто я ніколи не міг подумати, що скотч може такий боль причинити. Це. Головні болі були такі, що люди ригали просто то, що це іменно спричиняло давлення. Ну, це підвал, де болото, де постелена клійонка, така незрозуміла, що там вона робить. Тут болото, тобто іменно сире, грязне приміщення на катівню, яке оці всі ми бачили, коли Буча, Ірпінь ми бачили, і це просто от один в один, якби такі картинки впливали цей. І тут починали нас роздягати повністю. Туалет – це куток, їжа. Перший день там, понятно, що не годували, потім це був один сухпай на двох. Спали то ми на поддонах з картоном. А потім, ті, коли з'являлися нові полонені, то вже ми робили із цих консервних банок і коробок робили ліжка. Взагалі їх не цікавило ні наша підготовка. Вони настільки розуміли, що ТРО нуляче, я не знаю, виріжете чи не виріжете це. Ну, Просто вони не сприймали нас загрози.
В этом здании еще вот находятся люди, которые оказали нам сопротивление.
Поведінка дуже нагла, така пафосна. Ну, от, типу, ну як я там пуп землі, а ти тут сидиш, тут я що хочу, то і зроблю з тобою. Я йому кажу, я контужений, кажу, я погано чую. Його це дуже бісило, він сказав, я тобі зараз візьму зараз ручку, втикну в око. А я йому кажу, а я що, кажу, від цього чути краще стану? Малейше слово на українське – це вже все. Якщо фамілію назвав на українське, це вже все, він вже біситься, він вже психує і все, і починає, що ти мені козлячою мовою.
Ти був за кордоном? Я кажу, да, був. Чого там був? Я кажу, дітей на змагання возив. Ну, я відповів українською мовою. Починаю йому казати,
Ви спілкувалися з ним українською мовою?
я от зараз на російську, да, от а з ним, кажу, на змагання. А він каже, ну, типа, дуже, дуже, ну, прямо, як вам правильно, тільки оце чують українську, це, особливо там в камерах, це коли вони прізвища заставляли наше прізвище на російський лад, на російський манер якось цей вимовляти. Наголоси ставити інше, знаєте, от це. То в той момент, коли каже, я, ну, виправляю, кажу, на соревнования. Какие соревнования по математике? Какие соревнования по математике? Такого не существует. Типа, ну. А потім, коли узнав, що я серед всіх самий старший, ніби рожден в Совєтському Союзі, то вони захисники України, а я предатель. І за це получав я подарки, <laughs> так скажу. Мені казалося, настільки башка, тому що коли ногою поб'ють по обличчю, це одне больно, а коли по тобі скачуть, ходять, каже, подивіться, яку тобі красну дорожку постілили там кому-то командиру, ми якраз там цей. Ну, от, я думав, що просто якщо виживемо, то інвалідами будемо.
В мене залишилась іконка і залишився хрестик серебряний з цепочкою, да, цей, да, оцей він.
Від той, що на вас покажете?
Коли ми вже почали їхати, коли почалася війна, це коли ми почали вже з Ладижина виїжджати, звідси їхати далі служити, це моя мама з моєю дочкою мені подарили. Сказали, привези додому. Ми ще коли ще йшли, нам ще дали два ящика, це хлопці, які просто були в ящиках.
Це 200, яких десь там не знаю хто, але позбирали по часткам, просто в пакети і в ящику. Це наші ж хлопці несли.
Ось тут, на цьому моменті, ось ми вели Колю. Вон я, вон я сижу. До речі, потім в пабліках тут місцевих якась дитина, учень, обвів фотографію маркером, то, типу, намалював, зробив скріншот і написав: «Дядя Вася, а я вірив».
В мене статус родини зникло безвісти. Жінка, дружина зникла безвісти. Ось офіційний статус. Визначеність з'явиться тільки тоді, коли наші війська відіб'ють Бахмут, коли буде можливість зайти на ті позиції.
Ну і все, і сказали чекати. Більше нічого нам не лишається, тільки чекати. 16 квітня виходять ці хлопці, побратими з полону, і тут вже, виходить, почали, ну, подзвонила до мене пані Наталя і каже, що Галя, вийшли хлопці з полону, наших хлопців немає. Вони загинули. Що він безвісті пропав, і ми мусимо чекати до... Ну, чекати. Чекати скільки, як би це... Я все-таки надіюся, навіть якщо він і загинув, то знайдуть якусь тут часточку тіла і привезуть, щоб його поховати так, як...
Якщо для когось це якісь дуже пафосні слова, там батьківщина, Україна, для Колі це були такі прості, доступні речі.
Ви розумієте, тут, якби банально не звучало, примушує любов. Бо любов вона є до дитини, батьків до дитини, дитини до батьків. А якщо до цього додати ще мову, повага до своєї історії, до культури, то втратити це, то це ж неможливо, треба йому комусь його захистити.
Да, я зараз хочу, щоб це Бахмут був це. Я дуже, дуже хотів, щоб звільнили, я хотів би поїхати туди. Хотів би побачити це місце, побачити.
Вшанувати пам'ять.
Так. Тіла ж не вернули.
Зараз намагаюся робити свою роботу на відмінно. Раз я повернувся в школу, значить, хтось хотів, щоб я повернувся. Дуже хотів. Країну ж треба буде піднімати. Треба, щоб хтось зробив. Не просто будівельник різноробочий. Це треба людина, яка буде архітектори, інженера, ті самі цей. Хто це має робити? Так завтра це покоління буде восстановити Україну.